Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Отож, важливі новини з Польщі для українців. Друзі, на жаль, трагічний інцидент стався в родині українців, які проживали в Польщі в місті Бидгощ. Це трапилося у вівторок, 7 лютого, близько 18:30. До місцевої поліції надійшов виклик про сварку в одному з будинків. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал. Також, якщо ви маєте бажання підтримати розвиток україномовного каналу I'm from Ukraine, будь ласка, поставте лайк цьому відео, щоб ще більше людей почули цю інформацію. Дякую вам, друзі. Отож, прибувши за вказаною адресою, друзі, поліцейські побачили на сходовій клітині двох жінок 25-річної, також 71-річну громадянок України. Обидві, на жаль, були поранені, молодша стікала кров'ю, квартира, в якій вони проживали, виявилась зачиненою, тож до відкриття дверей довелося залучити пожежників. Зайшовши до помешкання, друзі, поліцейські виявили там тіла двох чоловіків 22-річного і 25-річного віку. Разом з ними також в квартирі перебували дві дівчинки 3 років і також 5 років. Тілесних ушкоджень вони, слава Богу, не мали. Що, друзі, там сталося, точної відповіді поки немає, однак за попередньою версією до сварки з трагічними наслідками могло привести саме питання щодо дітей. За даними правоохоронців, 25-річний українець прийшов до своєї колишньої 25-річної дружини, яка проживала разом з їхніми дочками, також своєю 71-річною бабусею та 22-річним співмешканцем, також громадянином України. Останній винаймав квартиру, а жінки і малолітні діти приїхали до Польщі після початку війни в Україні. Отож, під час візиту між колишнім подружжям, на жаль, виник конфлікт через дітей, однак деталі наразі, друзі, немає. В якийсь момент 25-річний чоловік схопив ножа і почав наносити ним удари всім присутнім дорослим, включно з співмешканцем екс-дружини та її бабусею. Отож, в результаті жінки отримали важкі поранення. Молодша українка зараз знаходиться в критичному стані в лікарні. Її 22-річний співмешканець від отриманих травм помер. Що ж стосується нападника, то за попередніми даними, друзі, поліції, він, ймовірно, вчинив самогубство. Малолітні доньки громадян України, які могли стати свідками цієї кровавої розбірки, зараз перебувають у закладі опіки в місті Бидгощ, де їм надається спеціальна допомога. Триває, друзі, слідство, яке намагається з'ясувати всі обставини цієї трагедії в українській родині. Що ви думаєте з цього приводу, напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. До зустрічі!